Ракетний удар по Дніпру. Рашистські виродки поцілили по медзакладу. Є постраждалі. Порятунок постраждалих триває, написав Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА.
1 загиблий, 16 поранені. Це попередні дані щодо наслідків ракетного удару по Дніпру. Дві будівлі зайнялися. В цілому вогонь охопив 500 квадратних метрів. Зараз рятувальники приборкують пожежі. На місці прильоту всі служби.
Також Сергій Лисак написав про двох постраждалих – хлопчиків 3 та 6 років.
Серед поранених у Дніпрі двоє дітей, хлопчики 3 та 6 років. Обоє шпиталізовані. Лікарі оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Госпіталізовані і 11 дорослих, двоє важкі.
Російські терористи вкотре підтверджують свій статус борців з усім гуманним та чесним. Ракетний удар по поліклініці в місті Дніпрі, написав президент України Володимир Зеленський.
На місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучені всі необхідні служби. Вічна пам'ять загиблому та співчуття рідним. Маємо перемогти цих нелюдів безповоротно та якмога швидше, тому що наш час – це наші люди, а наші люди – це найдорожче, що є в Україні. Володимир Зеленський, президент України.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочати досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством, частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
За даними слідства, вранці 26 травня 2023 року окупанти нанесли ракетний удар по місту Дніпро. Ворожа ракета влучила в будівлю медзакладу та ветеринарної клініки. Внаслідок удару виникла пожежа. За попередніми даними, одна людина загинула, ще 16 отримали поранення. Кількість потерпілих встановлюється. Наразі проводяться першочергові заходи для фіксування злочину, скоєного армією країни-агресора.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, тиснемо на дзвіночок і пишемо коментарі.